Метелик це, як вам сказати, як народження нового життя, воно якось вперед, вперед, вперед двигає мене.
Алла Дмитрієва – вимушена переселенка з Херсона. До Одеси, каже жінка, переїхала у листопаді 2022-го. Говорить, малювати почала 2 роки тому. На заняття з арттерапії почала ходити, щоб покращити психоемоційний стан.
Представте, я бухгалтер, я вообще з хлопцями тільки з дітьми малювала карандашами, олівцями в школі. Зараз я пишу, я сину показую, син каже: мама, я в шоці від тебе. Я сама собі поражаюся, що я вмію писати трошки, трошки писати пензликами, трошки писати красками, щось підбирати, щось для себе думати.
І це моя картина, мій птах, і я її назвала «Тендітний птах надії». В моєму житті завжди, тому що за професією я вчитель.
Ліліана Мяновська з Херсонщини. Жінка розказує, через російську агресію кілька разів довелося змінювати місце проживання. 2014 року після анексії Криму переїхала до Каланчацького району. У перший день повномасштабної війни жінка знов покинула все і переїхала до Херсона, а в 2023-го – до Одеси.
Я хочу сказати, що ми всі ті роки, 8 років, що ми жили на кордоні, у нас був готовий наш чемоданчик, і ми знали, що щось буде, бо це кордон. Були постійні провокації, і 23 лютого ми вже чули, як російські танки стоять на дорозі. І відразу в 5 ранку почали накривати градами. Це було жахіття. Ми вискочили з хати, ми навіть не встигли закрити двері, ми сіли в машину. Продовжую по спеціальності, як можу.
Ліліана Мяновська каже, творчість в її житті була завжди, але картини раніше не писала.
Ну і, звичайно, хожу сюди на заняття. За професією я вчитель початкових класів, я вихователь дитячого садка, тому малювання завжди було. І я вивчала методику малювання, коли навчалася в учбовому закладі, але так, щоб писати картини, ні.
Ще одна із учасниць арт-терапевтичних зустрічей Інна Потеряйко. Вона херсонка, третій рік живе в Одесі. З рідного міста виїхала після його звільнення від російської окупації. Завдяки малюванню, каже жінка, змогла повернути внутрішню рівновагу.
В дитинстві любила, малювала, а зараз мені дуже це подобається. Це справжня арт-терапія. Заспокоїтись, убрати якісь депресивні такі емоції.
Світлана теж вимушена переселенка з Херсона. Жінка розповідає, її квартира пошкоджена після влучання російського снаряду.
Я зараз буду плакати. Вікон нема, вже забито. Спочатку не було стекла, потім вже і все.
Світлана каже, мистецтвом живопису захопилась 2 роки тому.
Ніколи не малювала, і взагалі малювання це було щось таке ж, до чого я в'яжу.
Шию, якісь поробки. Зараз багато ходжу на всякі мероприятия, щоб робити поробки. А малювання це мені наша херсонська діаспора запросила.
Картини на виставці – це результат дворічної роботи арт-терапевтичних майстер-класів. З 2022 року Одеський історико-краєзнавчий музей почав проводити творчі заходи для переселенців і жителів міста. Виразити свої думки, емоції та мрії на полотні учасницям проєкту допомагає художниця і психологиня Віолетта Лашкул. Виставка триватиме до середини червня. Ольга Ляшенко, Оксана Хліб, Суспільне новини, Херсон.